Європейські санкційні обмеження якимось чином не торкнулися фірм, залучених до виробництва «Оріона», російського безпілотника, здатного здійснювати розвідку та патрулювання в радіусі до двохсот п'ятдесяти кілометрів на висоті семи тисяч метрів. До того ж, цей дрон може завдавати ракетних та бомбових ударів. ГУР оприлюднило схему ворожого безпілотника і дані причетних до його випуску підприємств. Під санкції, кажуть у розвідці, не потрапили більш як десяток. Михайло Манилюк розкаже детальніше.
Його називають вбивцею байрактарів. Російський ударно-розвідувальний дрон «Оріон» полює на українські безпілотні катери. Яку загрозу для Зе Ес У становить така повітряна ціль та чому на цей ворожий дрон досі не діють санкції?
Більшість супутних компаній, які займаються постачанням деяких елементів, там камери, електроніка, там інші елементи, не під санкціями будь-якими, і це є основною проблемою.
«Оріон» виробляє підсанкційна російська група компаній «Кронштадт». Апарат вагою майже тонну здатен нести до двохсот п'ятдесяти кілограмів корисного навантаження. Це системи для аерофотозйомки, модулі радіотехнічної розвідки, оптична електроніка, каби, ракети Х п'ятдесят, Б П Л А і багато іншого.
Це великий дрон, котрий може нести на собі певні пристрої а, і обладнання для на, на завдання керованих а, авіаударів, таких як ракети з самокеровані дистанційно чи з лазерним наведенням. Тож перед, як з точки зору безпеки, це обладнання, котре дійсно небезпечне, воно може вплинути на, на лінію фронту, воно зможе, може знищувати гіпотетично а, українську бронетехніку та живу силу.
Може знаходитися на висоті там близько семи тисяч метрів, двадцять чотири години в повітряному просторі, тому ми розуміємо, ем, що насправді це є, ну, проблемою.
Крім того, «Оріон» – носій нової російської крилатої ракети «Бандероль». З ретранслятором він може вражати цілі на відстані до трьохсот кілометрів. У головному управлінні розвідки з'ясували, сорок три російські компанії постачають компоненти для виробництва цього безпілотника. А закуповують їх за кордоном, і третина цих фірм досі не під санкціями.
Це насправді інструкція, призив до дії, а ще більше розширити санкційні пакети, ще більше компаній внести в перелік тих, хто підтримує терористичні режими і є спонсорами тероризму. Санкції працюють. Чи працюють вони ефективно і чи можуть вони а, працювати якісніше? Завжди так, тому що це невпинна робота, яку потрібно робити кожного дня, щоб виявляти канали постачання тих чи інших компонентів і обмежувати їх.
Росія може передати своїм союзникам Ірану чи ка ен де ер технології та компоненти для виробництва «Оріону». А отже, цей літальний апарат становить загрозу не лише для України, а й для Європи. Розвідники закликають економічно вдарити по підприємствах, що забезпечують сировиною і деталями російські ве пе ка.
А також синхронізувати ефективні санкції, контроль за їх виконанням.
Казати про те, що все пропало, не можна. Це просто великий обсяг роботи, величезний. Потрібно постійно працювати з тим, щоб і компанії, і їх сателіти не могли працювати з країною-агресоркою. Станом на зараз і з рівнем протидії, котре демонструють Збройні Сили України, дрони класу «Оріон» не є ефективними. Вони продовжують бути небезпечними, вони продовжують становити загрозу, але в будь-якому випадку це не є щось ультимативне.
Найкращі санкції – це засоби протидії. У вересні сили безпілотних систем України знищили ще один російський «Оріон». Вартість такого апарата перевищує п'ять мільйонів доларів. На якому саме напрямку фронту збили ворожий Б П Л А, у Генштабі не уточнюють. Експерти припускають, для ураження були задіяні українські дрони-перехоплювачі.
Цей засіб дуже якісно видно для систем радіолокації, можна використовувати деякі елементи перехоплення. Наші дрони-перехоплювачі теж можуть працювати по такій цілі. Тобто, умовно кажучи, треба просто виявляти і перехоплювати, тому що, в принципі, це один із очей російських, які допомагають, наприклад, росіянам наводитися і бити по наших об'єктах.
Дрони такого класу є вразливими, вони є великими, вони є відносно неповороткими. Радіус їх дії, хоч і заявляється як великий, насправді він досяжний для протиповітряної оборони України. Р Ф хоч і заявляє про те, що обладнання локалізоване виробляється на території Московії, а деякі експерти стверджують, що всередині існує величезний перелік різноманітних систем, до котрих Р Ф не має жодного відношення.
У російській армії налічують лише кілька десятків «Оріонів», зазначають експерти. Чотири роки тому двадцять апаратів планували передати військовим, і навряд чи Р Ф змогла налагодити серійне виробництво цих Б П Л А. А якщо і змогла, то в З С У є засоби для їх ураження. Та й, можливо, у якомусь п'ятдесятому пакеті санкцій Є С компанії, які досі постачають компоненти для виробництва російських «Оріонів», таки потраплять під заборону. Михайло Манилюк, Олександр Кругліков, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.